Ну що, всіх вітаю! Сьогодні перший раз знімаю такий формат відео. Перш за все, роблю це для себе, тому що це мені в кайфульки. Люблю поболтати про все, про косметоз. Останнім часом цікавлюся взагалі більше і більше косметикою, так як у мене, в принципі, завжди було таке легеньке акне. Влітку у мене жирна шкіра, в Т-зоні взагалі жахіття жахливе. Мені в ідеалі, звичайно, ходити на чисточки кожен місяць або хоча б раз у півтори-два. Але я хотіла, знаєте, собі такий домашній догляд. До речі, нове дзеркало з Sheglam. І в цьому відео хочу показати, що я дозамовила з корейської косметики і дещо з Sheglam замовила теж. Зараз вам буду показувати. Значить, ось в цьому магазині Ksisters Романія я замовила собі для шкіри голови, так як у мене проблеми ще з юності <laughs> з головою, не в тому плані, в якому ви подумали.
Наша Верховна Рада буде знищувати нас цифровими грошима.
До речі, бачите, я без макіяжу, тому що хотіла дещо спробувати, хотіла нанести сироваточку і показати, що в мене ще є вже з косметики корейської і що мені дійсно подобається. Значить, ось це буду тестувати, дивіться наступних відео мій відгук. Це подаруночки, масочки. Раз. Це підпис здесь і підпис здесь. Це в подаруночок тушик, Мізон, колаген, Curly Mascara. Ось така. В подаруночок також багато пробничків. Що зручно їхати в дорогу, наприклад, тут є Protect Sun, Soothing Sun Milk, ще щось таке. Да? От в дорогу дуже зручно, до речі, пробнички вообще. Це у нас кремчик. Дякую магазину за оперативну доставку. Так, це я собі замовила такі тканинні масочки. Головне, нічого, щоб не впало у мене. Ось такі ось з центелою. Буду пробувати, буду казати, що мені сподобалось більше, що ні. А це, по-моєму, дві однакові ампульні маски написано. Ampoule Mask. Так, кульочки вон. Значить, побачила про цей колагеновий стік в одної блогерші, я зараз дивлюся. Можливо, ви її теж знаєте. Ось такий колагеновий стік під очі. Ой, мамочки, вилазь. О, яка милота, ви подивіться. Iceland Hydrating Collagen Eye Stick. Окей, Eye Stick, we will try you. Значить, прямо перший раз перед вами буду тестувати. Не знаю, що це, не знаю, як це откручується. Значить, під очки. Надіюсь, вони в мене не відпадуть. Якось так. І бачила, що ось тут от теж проходяться, о, відкручується, закручується. Поки, знаєте, новеньке, треба його все на місце ставити. Вроді так. І отак, відмінно. Ну, просто це, чим мені подобається корейська косметика, це цією упаковкою.
Говорят, что национальное блюдо корейской кухни — это собака жареная.
Ну,
До речі, це дзеркальце з Шеглама, воно Ось так от навіть переключається. Правда, тут уже пилючка встигла нападати. Отже, в принципі, прикольні відчуття такі на обличчі. Мені подобається. Замовила я спробувати сироватки по 30 мл. Ось такі. З один із центелою і зеленим чаєм. Чайним деревом, господи, зеленим чаєм. Людина хоче чая, понімаєте?
Вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
І центела азіатська, ампульна, ось така. Хочу намаститися чимось, сказати різницю, понюхати. Я дуже люблю різні запашки. Розкрисити. А, воно тут просто так все загадочно, щоб не випало. Ось так виглядає масочка фірма Skin 1004. Зараз будемо її наносити. Дуже зручно, що є стопер такий, який, мені здається, нічим таким не пахне взагалі. Боже, як я люблю мазати всяку красоту. Ні, запах є такий легенький, дуже легенький запах. Не липка поки що. І хочу ще цю <laughs> трішки намастити. Да простить мене Господь.
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и
Так, тут прям дуже плотненько воно запечатано. Так, ну що ми такі? From Madagascar. Ну, понятне дело, може, це ж ці пінгвінчики робили, дівчатки. Так, сюди, все, сюди. Ось така ще. Як там? Надо правильно робити. Я не вмію. Я ще не крутий блогер, я тільки учусь. Значить, тут у мене не вистачило сироватки. Ну, запах чи чайочка цього. Ні, приємний, приємний аромат дуже. Головне, щоб воно работало, знаєте. Буду тестувати, буду розказувати. Вставайте, ребятишки, сюди. Все розтерла. Красота, наверное. Я не бачу. Вообще дуже-дуже приємно такий, так, текстура взагалі. Прям нравится. Це я так спала з закрученим волоссям в такі дулечки, щоб у мене поки що немає стайлера. <laughs> Так що поки що так. І трішки масличка. Якщо вам цікаво, що я використовую для волосся, пишіть в коментарі і буду показувати. Значить, ще замовила ось таку Poremizing Quick Clay Stick Mask made with pure Centella from Madagascar. Ну, естественно. Значить, вона ось така красива упаковка. Мені дуже подобається, як вони пакуються, просто лабоу, лабоу шалена.
Я дуже вибачаю, що мені прийдеться його, ага, порвати. Просто The gift from the untouched nature. Недоторкана природа. Я не так багато знаюсь в англійській, але мені подобається. Значить, ця масочка, вона теж як стік. Мені дуже подобається, що це прикольно пахне. Що це отак от зручно, тому що ти її викручуєш, отак от наносиш і розподіляєш. І вона така глиняна. І назад, головне, закручується. Не знаєте, ото викрутив і усьо. Буду тестувати. Вона одразу так застигає і зменшує пори. Розказують вумні люди. А що ж ми, хто ми такі, щоб не вірити вумним людям-блогерам? Прям в упаковці хочу, щоб просто полежали, знаєте. Мені нравляться упаковочки. Значить, так, все. Це у нас вроді все з цієї посилки. Зараз я перевірю. Да. Дякую, Ksisters, за те, що вони зробили швидку доставку. Ksisters, господі, Crystals. Ну, що воно говорить? Зараз перевіримо цю туш, мені прям цікаво, я її, можливо, подарую комусь, тому що я не впевнена, що буду користуватися. Ось ця туш, подивлюсь на кісточку. Ага, вона ось така різна по висоті. Да, я люблю нюхати. Нічим таким гидозним не пахне. Я не знаю, я не планувала наносити туші. Якщо я її нанесу, то вже нікому не подарую, мабуть, але спробую хоча б трішки, знаєте. Ні, класна туш, мабуть, я її все-таки лишу собі. Боже, всі, коли фарбують туш, то очі, ой, рота відкривають. Це, звісно, не входило в мої плани не краситься. Я не дуже люблю, знаєте, такий ефект, коли наліплені купа матеріалу, чуєте? Ну, що сказати, майстер манікюра мені живе. Коли наліплена купа туші, я люблю такий natural ефект вообще. Ну, наче нічого. Подивіться самі. Не знаю. Я не планувала, я ж кажу, фарбуватись, але нехай. Побачимо, як буде змиватися. Я люблю туші. У мене є туш від українського бренду Джерелія, я там працювала, у мене навіть був ФОП відкритий до війни. Це мережева компанія, і там в них туш, яка змивається водою. Вона такими, знаєте, як просто колготочками, просто такими кусочками. Вона не розмазується. І це така радість, просто благость. Покажу, що замовила ще з... А, і що не все. З корейської косметики. Я, до речі, не наносила крем, тому покажу. З корейської косметики у мене ось такий сонцезахисний крем. Класний. Реально працює, реально подобається текстура, запах, усьо great, просто супер. Це, до речі, я купувала давненько, ще до війни, мабуть, 4 роки тому. І воно вже просрочене, але я інколи користуюсь, тому що в мене це така Сироватка заспокоююча для скальпу, да, для шкіри голови. Після миття я наношу, і це в кого себорейний дерматит і зуд, оця от сироватка реально працює, вона продається досі, я бачила, подивіться, якщо вам видно. Ось, і ось цей крем, бачите, він вже закінчується. Я його якось просто за порадами, він дуже приємно пахне, я його обожнюю. Просто, просто клас. Легка текстура, зволожує, пробіотики в складі, трошки навіть прищики, мені здається, ну, не так, запалення не такі. Просто аромат — это что-то. Девочки, хто любить легкий такий цитрусовий, вообще <laughs> просто любов. Ось ця тоналка, вона у мене більше на холодний час, тому що вона темненька, ой, світленька, а я зараз трошки темненька, підзагоріла. Хоча написано Natural Beige, Beige. Я вчора пробувала її з оцим праймером від Sheglam. Чесно, получилась якась фігота. Ну от зараз хочу попробувати цей праймер нанести ще раз. Він дуже красивий. Там упаковочка така бежева теж, подивіться, такий гарний, ну гарний, ну гарний. І замовила ще, так, це з корейської все показала вам. І замовила ще ось таку кісточку теж для нанесення праймеру, для нанесення тоналки. Тому що хочу, знаєте, як от ці всі красиві б'юті-блогери, вони ж наносять це все кісточками, а не пальцями. У мене є якесь там відео, я знімала з макіяжем. А, підпікає щось трохи. Ай, отут щось підпікає. Бо я сьогодні масочки робила і свою любиму, свою улюблену Аташе чи Атаче. О, нанесла. Нанесла. Ну, праймер такий він цікавий, він гарний. Про нього класні дуже відгуки чула, що не скатується тоналка. Але так як я тоналку наносити не буду, бо я любитель нанести одразу пудру. Я знаю, що це не ок, треба окремо пудру, яку можна наносити замість тоналки, або кушон. В теплий час, ну, взагалі пори року, я не люблю тоналок. Але в мене є тоналка разом з кремом. Мені дерматолог одна, точніше косметолог порадила. І ось її я наношу, бо це і сонцезахист, і крем, і не наче такий BB-крем легенький. Хоча це теж BB-крем, але от ви можете побачити, він зараз мені якийсь засвітлий. Я прям вам покажу на шкірі. Мені він якийсь... Мені показався він засвітлий. Вчора. <laughs> Може, мені щось приснилось. Ну, от я тут нанесу, мабуть, а там не буду наносити і покажу, як це виглядає. Ось тут є, тут нема. Ну, тут висипання, да, і якби. Мені здається, що він мені трошки засвітлий. Зараз я надумала знімати відео якраз коли сонце зайшло. Сонця нема.
Так. Ну, якось так. А, і новинка для мене — це їхній скульптор. Я ніколи не користувалася скульпторами, чесно вам скажу. Ну що ж, треба ж колись вчитися, вже 34 роки, якщо не то пішло. Ну і цим самим якби пензликом, тому що в мене іншого просто немає, я і буду розтушовувати. Він чудово розтушовується. Коли пробувала з тоналкою, тоналку не їсть, все чудово. І мене навіть дитина спитала, так, це у мене мої постакне, які я успішно піддавлюю. Його можна навіть більше наносити. Це для світленьких дівчат такий сіренький скульптор. Ось так. Це не повноцінний макіяж. І показую просто, що я докупила. Бо в мене ще є і NYX достатньо косметики. Я б могла показати вам весь мій макіяж, чим я роблю. Ось, я ж кажу, з тоналкою трохи проблема. Хочу піти в Nuxe ще докупити їхній блюр тоналочку. Мені хочеться спробувати. Взагалі, напишіть, які у вас улюблені тональні засоби, які саме для жирної шкіри обличчя, було б дуже цікаво почути вашу думку. Так як сьогодні хмарно, я все одно нанесу санскрін, зараз зніму ось це от тоналочку і нанесу все-таки цей санскрін, бо я забула, якщо чесно. Напишіть взагалі, чи ви користуєтесь корейською косметикою, чи ви користуєтесь Шегламом, це Китай, да, я так розумію, тому що я, чесно, я така трошки неуважна. Да, відтінки, кому потрібно, напишіть, я напишу в коментарях. Цей Soft Tan називається скульптор. Праймер, це у нас він один, Triple Threat Correcting Primer. Ну, прикольно, мені сподобалася текстура, таке погратися, знаєте. Якщо чесно, я вважаю, що найкращий праймер для макіяжу — це хороший зволожуючий крем і гарна шкіра, да, доглянута. І, до речі, в мене ще є фіксатор, який, коли я наношу перед пудрою, перед всім цим, да, що я наношу на обличчя, фіксатор MAC, спрей жахливий, він одразу в мене зламався, але сьогодні не про це. Тож я фіксую перед нанесенням там пудри і всіх цих мокрих <laughs> засобів, да, рідких, ось, і після. Якщо вам подобається такий формат відео і ви б хотіли бачити більше, пишіть в коментарях, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, поширюйте, тому що україномовний контент потрібно підтримувати, важливо просувати, тим паче в наш час теперішній. Дякую, що ви зі мною. Господи, піду нормально дофарбуюся, укладу брови. <laughs> Не лякайтеся, чесно, не завжди буду така. Ось. І чекаю ваших активностей. Дякую вам за перегляд. Люблю, цілую. Бувайте!